Так, друзі, всім привіт! І зараз я вам покажу швидкість нашого оптоволоконного інтернету. Давайте, як це зробити? Просто вбивайте в Google тести швидкості інтернету, і вам тут показує, які сайти я вам рекомендую. Оцей, оцей я не знаю, оцей, оцей. Ну, коротше, я рекомендую поки що оцей, він більш точний. Давайте, як перейти, просто нажимаємо от сюди. Так, і нажимаємо кнопку "Почати". І зараз побачите, яка в нас. Ну, дивіться, в нас просто якась нереальна швидкість, за 200 зашкалювати. Ну, 195, ну це дуже. Ну, це, ну просто це нереальна якась швидкість. Дивіться, ну ось скажіть, друзі, я впевнений, що ви ніде такий інтернет ніколи не знайдете. Швидкість, ну, дуже велика. Дивіться, швидкість 195 мегабіт секунда. Ви тільки вдумайтеся, яка це велика швидкість. Ну, це дуже велика швидкість, бачите? Ось швидкість 195 та 58 мегабіт секунда. А швидкість загрузки 140 і 20 мегабіт секунда. Ну, це дуже багато. Зараз покажу, як це виглядає. Ось так, бачите, ось тут роутер, як це з'єднано. Дивіться. Оцю коробочку, до неї ми підключаємо оптоволоконний кабель, блок живлення і ось кабель, який приєднується до роутеру. Бачите, отак все, ну, дуже гарно працює. Як ви думаєте, ну як так гарно зробили це? Є спеціальний прилад, який може спаяти. Ось так. Давайте, друзі.
Угу.
Давайте, друзі, ще раз спробуємо виміряти швидкість інтернету. Цікаво.
Ну, бачите, як інтернет скоче. Ну, десь зараз швидкість 197. Ну, це дуже велика швидкість, ну вона просто зашкалює. Друзі, всім рекомендую встановити оптоволоконний інтернет. Рекомендую вам фірму Формат, тому що це гарна фірма, і там ну, все нормально коштує. Дивіться. За скільки нам обійшовся оптоволоконний інтернет? Дивіться, з першим місяцем за нього 180, та ще оптовий термінал 600 гривень, десь 708, де і ще там додаткові гроші трішки, тому що 5 метрів кабелю, я думаю, що не хватило, не вистачило точніше за все. І ми віддали десь 820 гривень, чуть більше. Ну, це гарний інтернет, він, ну, дуже швидкісний. Потім я вам покажу, як він працює.